Перед подачею на резидента дуже важливо перевірити, чи ваш роботодавець платить за вас податки, платить ЗУС, чи там ніяких не було переривів. Це можна зробити самостійно через те, що вам потрібно мати 3 роки безперервного працевлаштування, ніяких переривів не може бути. І щоб платились всі податки відповідно до вашої умови. Так? Можна це самостійно перевірити на сайті ЗУС. По ЗУСі можна перевірити, чи ваш роботодавець фактично платить за вас таку ставку, як у умові. Щоб зайти в ЗУС, в кабінет ЕЗУС, вам потрібно мати профіль Zaufany. Його можна дуже легко зареєструвати, якщо у вас є польський банк. Через банк заходите, реєструєте профіль Zaufany і тоді з профілю заходите в ЗУС або безпосередньо заходите з банку в ЗУС, і тоді автоматично воно вам створює електронний кабінет, і там перевіряєте. Якщо та ставка, яка у вас в ЗУСі пише, вона відповідає ставці, яка у вас у умові, так, потрібно вичитати, яку ставку ЗУС він має за вас платити. Якщо вона відповідає, ніяких переривів не було, то значить, що все окей, на резидента ви зможете податись. Бо бувають випадки, коли роботодавець говорить, що все окей, він все там платить, все добре, бухгалтер говорить, що все окей, а людина заходить в електронний кабінет, перевіряє, і там зовсім інша інформація, або там перший рік не платився, або другий рік, третій і так далі, а ніяких переривів не може бути. Так що самостійно перевіряйте перед подачею на резидента. Якщо когось цікавить супровід в отриманні резидента, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.